Привіт! От уявіть собі, просто під нашими ногами, на глибині в тисячі кілометрів, вирує цілий океан розплавленого металу, а в самісінькому центрі куля гарячіша за поверхню сонця. Звучить як наукова фантастика, правда? Але це наш дім, Земля, і її глибини, о, вони приховують світи, про які ми тільки починаємо здогадуватися. Тож сьогодні ми з вами вирушимо у таку, знаєте, віртуальну подорож до самого серця нашої планети. Спробуємо розкрити її найбільші таємниці. Але ж стривайте! Як взагалі вченому вдається зазирнути так глибоко? Ми ж не можемо просто взяти і полетіти до центру Землі, правда? Це, мабуть, головне питання, яке стоїть перед дослідниками. Адже найглибші шари планети, ну, вони абсолютно недосяжні. І знайти відповідь – це, знаєте, як вести справжнє детективне розслідування. Ну, перші підказки, як це часто буває, дала сама природа. Подумайте тільки, люди століттями спостерігали за виверженнями вулканів, бачили, як з-під землі виривається ця розпечена рідка лава, і висновок напрошувався сам собою. Десь там, глибоко-глибоко, наша планета має бути просто неймовірно гарячою, можливо, навіть розплавленою. Це, власне, і стало відправною точкою для великого дослідження. Звісно, просто дивитися на вулкани було, ну, трохи замало. Щоб отримати якісь точні дані, вченим довелося розробити справді дивовижні інструменти. І от зараз ми й розглянемо, які саме технології дозволяють нам, так би мовити, бачити крізь тисячі кілометрів твердої скельної породи. І наука, що веде нас у цій подорожі, називається геологія. А геологи – це ті самі детективи, які по крихтах збирають докази, щоб скласти повну картину того, що ж там приховано в земних надрах. Загалом є два основних підходи до вивчення нашої планети. Перший – це прямий метод. Можна уявити, ніби ви хочете взяти зразок торта і просто протикаєте його спицею. А другий – непрямий, сейсмічний. Це вже більше схоже на те, як ми простукуємо кавун, щоб зрозуміти, що там у нього всередині. Так от, буріння свердловин – це, звісно, найочевидніший спосіб. Завдяки йому ми не тільки видобуваємо нафту чи газ, але й можемо взяти реальні зразки порід для наукових досліджень. Це, по суті, наш єдиний спосіб буквально доторкнутися до речовини з великих глибин. І отут, знаєте, вражає масштаб людських зусиль. В Україні, наприклад, найглибша свердловина сягає майже семи кілометрів – шість тисяч сімсот п'ятдесят метрів. У США бурили ще глибше – понад дев'ять з половиною кілометрів. Але світовий рекорд, він належить Росії. Тільки вдумайтеся, дванадцять тисяч триста сорок п'ять метрів – це, це ж як поставити один на одного чотирнадцять хмарочосів Бурдж-Халіфа. Справді неймовірне інженерне диво. Але, як ми зараз зрозуміємо, навіть цього виявилося катастрофічно мало. І ось тут ми підходимо до ключового моменту. Бо навіть ця рекордна свердловина – це, по суті, лише укол шпилькою в шкірку величезного яблука. Просто подряпина на поверхні. Щоб зазирнути по-справжньому глибоко в саме серце Землі, потрібен зовсім інший інструмент. І це сейсмічні хвилі.
Знаєте, сейсмічний метод – це щось на кшталт У З Д для всієї планети. Вчені аналізують, як хвилі, чи то від справжніх землетрусів, чи від контрольованих вибухів, поширюються крізь землю. І от фокус у тому, що швидкість цих хвиль змінюється, коли вони проходять через різні матеріали – щільніші, рідкі, тверді. І це дозволяє скласти, ну, таку собі детальну карту внутрішньої будови Землі. Ну що ж, тепер, коли ми розібралися з інструментами, час починати нашу віртуальну подорож. Занурюємось. Шар за шаром ми будемо спускатися до самого центру нашої планети. І наша перша зупинка – це земна кора. Це, власне, той тоненький твердий шар, на якому ми з вами живемо. Тут стоять наші міста, тут ми вирощуємо врожай. Це, по суті, і є наш світ. Але що цікаво, товщина цієї кори зовсім не однакова. Під океанами вона, знову ж таки, тонка, як шкірка яблука, всього п'ять-десять кілометрів. А от під височезними горами, наприклад, Гімалаями, її товщина може сягати аж дев'яноста кілометрів. Це ж наскільки динамічна і нерівномірна поверхня нашої планети, правда?
Гаразд, ідемо глибше. Прямо під крихкою корою лежить мантія. І це справжній гігант, найтовший шар, що простягається на тисячі кілометрів і становить, по суті, більшу частину об'єму всієї нашої планети.
Сама назва «мантія» походить від грецького слова «плащ», бо вона ніби огортає ядро Землі. Температура тут тисячі градусів. Але найцікавіше – це її стан. Верхня частина мантії, вона не тверда і не рідка, вона пластична. Уявіть собі дуже-дуже густу гарячу карамель. Саме рух цієї карамелі і змушує рухатися континенти на поверхні. А от нижня частина мантії, навпаки, тверда, через просто шалений тиск. І ось ми досягли фінальної точки. Ядро. Неймовірно гарячий і щільний центр нашого світу. Це справжня енергетична піч, що палає в самому серці планети. Але і тут не все так просто. Ядро складається з двох частин. Зовнішнє – це буквально океан рідкого заліза і нікелю, розпечений до чотирьох тисяч градусів. А от внутрішнє – це справжній парадокс. Температура там ще вища, уявіть собі, шість тисяч градусів. Це гарячіше за поверхню Сонця. Але воно тверде. Чому? Все ж через колосальний, немислимий тиск, який стискає атоми так сильно, що вони просто не можуть розплавитися. Давайте швиденько підсумуємо нашу подорож. Ось тут ми бачимо, що кожен шар – кора, мантія, ядро – має свої унікальні характеристики – товщину, температуру, стан. І саме ця, знаєте, складна багатошарова структура і створює всю ту унікальну динаміку нашої планети.
Гаразд, все це дуже цікаво, але навіщо нам це знати? Яке це має значення для нас тут, на поверхні? А от давайте повернемося і подивимось, як усі ці процеси в глибинах Землі безпосередньо впливають на наше життя.
Дивіться, на поверхні планети все, що ми бачимо, є результатом взаємодії чотирьох головних сфер. Літосфери, тобто твердої землі, гідросфери – це вся вода, атмосфери – повітря і, звісно ж, біосфери – усього живого.
І ось головна ідея. Всі ці сфери не існують самі по собі, на них постійно впливають ті самі могутні сили, що народжуються глибоко всередині. Рух континентів, що створює гори, виверження вулканів, що можуть змінювати клімат, землетруси, що руйнують міста. Усе це лише відлуння тих грандіозних процесів, що відбуваються в мантії та ядрі, за тисячі кілометрів просто під нашими ногами.
Є такий гарний вислів «Земля – наш спільний дім, який дивує своїми таємницями». І знаєте, чим глибше ми в нього зазираємо, тим краще розуміємо, наскільки ж складною і водночас наскільки крихкою є вся ця система, яка підтримує життя тут, на поверхні.
І на завершення давайте поставимо собі таке, можливо, трохи філософське питання. Ми продовжуємо досліджувати надра Землі, буримо, вивчаємо, але в кінцевому підсумку це приносить більше користі чи шкоди для людства і для самої планети? Є над чим подумати.